Українську мову та літературу здаватимуть усі випускники шкіл. Раніше таке тестування було обов'язковим лише для вступників до вишів. Про новації вступної кампанії 2015 розповів директор Центру якості освіти Ігор Лікарчук. Тести з української будуть двох рівнів – складніший для гуманітаріїв і полегшений для технарів. Знання оцінюватимуть за шкалою від 100 до 200 балів. Тобто абітурієнт, який набрав 101 бал, зможе подавати документи до вишу. Раніше прохідними були 124 бали.
Всі тести будуть перекладатися мовами національних меншин, якщо абітурієнти заявлять про це під час реєстрації. І орієнтовно, як визначило Міністерство освіти, зовнішнє оцінювання відбудеться у період із квітня по липень місяць. Чому такий розтягнутий термін? Це зв'язано з тим, що цей навчальний рік буде досить-досить специфічним в зв'язку із неможливістю на сьогоднішній день точно визначити, коли він закінчиться.